За досягнення у військовій службі почесні відзнаки командувача військ оперативного командування «Захід» отримали військові з Коломийщини. Після поранень захисники перебувають на лікуванні та відновленні у медичних закладах. Саме там їм і вручили відзнаки.
Військовослужбовець Руслан Кондрахін родом із села Устя, що в Снятинській громаді. На захисті країни уся його сім'я.
Тато відвоював уже, він зараз на відпочинку. Два брати, один брат після поранення так само ми були на позиції. І мама на Куп'янську так само медик.
На жаль, Руслан отримав поранення і після тривалого лікування розпочинає реабілітацію в одному з медзакладів Коломийщини. Тут йому урочисто вручили почесну відзнаку командувача військ оперативного командування «Захід» за досягнення у військовій службі. Це перша нагорода для захисника, тому вона особлива.
Дуже пишаюсь тим, ну, звичайне діло. Я розумію, що я воював не просто так.
Таку ж почесну відзнаку від командувача військ оперативного командування «Захід» отримує і Віталій Білоус, захисник, мешканець Воскресінців, що в Коломийській громаді, вже півроку на лікуванні після важкого поранення.
Це вже друга відзнака. Ну, отак, за нас не забувають трошки. Ну і взагалі радий, що я вдома.
Ці нагороди – це подяка за службу Україні. Їх вручають військовослужбовцям, які отримали поранення і перебувають на лікування чи реабілітації, пояснює Юрій Мухін, заступник начальника Івано-Франківського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки.
Вони зробили в певному бойовому епізоді все, що могли. Вони виконали поставлене завдання. Вони били, вони зупиняли, вони давали відсіч ворогу. І ми хочемо їх подякувати хоча б тим, щоб вони бачили, що їхній подвиг, їхні бойові заслуги помічені. І ми сьогодні маємо честь вручити їм нагороди, відзнака від командувача військ оперативного командування «Захід». Якраз це така вдячна відзнака за їхню службу.
Ольга Гириджук, Андрій Флоря, події НТК.